Сучасна історія не має білих плям. Ба більше, деякі події задокументовані буквально посекундно. Кожен, хто має смартфон, так чи інакше вносить свій елемент у велику мозаїку історії. Систематизувати весь цей масив інформації складно, але можливо. Тож, на відміну від Другої світової, війни у В'єтнамі чи Афганістані, сучасна російсько-українська війна задокументована доволі добре, і переписати її історію буде дуже складно. Моє прізвище Руденко. Це огляд офіційного мілітарного відео. І я свідомо наголошую на цьому слові «офіційне відео», бо в умовах інформаційної війни, засилля фейків та оціночних суджень через гонитву за переглядами і репостами, саме офіційні джерела в цих умовах дають нехай певною мірою і цензурований, але достовірний контент. Однак слід пам'ятати, що просто розповідати про війну – це лише половина справи. Хай як це цинічно не звучить, навіть про війну треба розповідати цікаво. Куп'янський напрямок вважають одним з найскладніших, хоча, з іншого боку, де зараз просто. Менше з тим, підрозділи 43-ї окремої механізованої бригади досить довго втримували тиск противника, завдавали йому втрат і змогли суттєво покращити своє тактичне положення. Варто зазначити, що такі успіхи – це результат постійних тренувань, зокрема із залученням спеціально запрошених інструкторів. Дивіться чергове відео з циклу «Відверто про війну» на YouTube-каналі Страткому ЗСУ «Захисники Незалежності». І маленька ремарка. 43-я окрема артилерійська бригада та 43-я окрема механізована бригада – це два різні формування в складі ЗСУ.
Потрібно, щоб у командира було серце отця.
Просто я кажу, що проблема оце тут.
Свою дитину ти любиш, завжди любиш, щоб вона не скоїла. Погане там, або добре. Коли я бачу, що мені потрібно підвисити голос, або дати догану, або якось покарати без приниження гідності, ні в якому разі. Ні в якому разі на особистості ні. Також я можу і заохотити військовослужбовця. Коли я бачу, що людина старається, проявляє ініціативу, там, ну, або там ризикує своїм життям, то до цієї людини буде відповідне відношення. Ну і в подальшому також. Найважливіше – бойова підготовка і бойова готовність. Це ті дві складові, за якими стоїть одне велике слово – перемога на полі бою.
Навіть в умовах полігона та тиру зброя працює в доволі екстремальних умовах. Думаю, не треба пояснювати, що в умовах активних бойових дій інтенсивність зносу будь-якого озброєння зростає в геометричній прогресії. І якщо зброя навіть через якусь дрібницю вийде з ладу, то в умовах війни це може закінчитися вкрай погано. Так, справді, військовослужбовець має знати свою зброю і вміти провести дрібний ремонт. Однак геть не всі пошкодження можна виправити в полі, бо потрібен спеціальний інструмент чи навіть майстерня. Відео від 14-ї бригади Національної гвардії України саме про таку майстерню зброї і, що найважливіше, про людей. Людей із золотими руками, які вдень і вночі, без свят і вихідних, дають пошкоджені чи зламані зброї друге життя. І якби не війна, можна було б жартувати, мовляв, зброя втомилась вбивати. Але насправді зброя – це інструмент. І якщо противник використовує зброю, щоб загарбати чужі території, то Сили оборони України використовують її для захисту.
Шуруповерт, болгарка, гайковерт. Гайковертом до міномети відкручувати від казьонники, багато хто не може відкрутити тріщотку. За що ударами відкручуємо казьонники, зажимаємо амортизатори. Все, сварка, полуавтомат, бойка наварити, підпиляти, щоб воно стріляло. Бо бойок буває, ну, як часто б'є, він не йде вироботка в нього. Наварив, пару точок полуавтоматом поставив, ліпістком опиляв, і воно далі стріляє. Та, я думаю, поки машина заводиться, прийшов чемодан, все кинув, викрутки якісь, щотки, акумулятора, болгарку кинув, сіли в машину і поїхали.
Сили протиповітряної оборони України виявилися тією темною конячкою, ефективність та результативність якої здивувала не лише цивільних громадян України, а й багатьох західних експертів. А деякі російські пілоти від такого просто попадали. Що важче – збити літак чи вертоліт? У яких випадках російські льотчики пускають ракети по своїй же піхоті? Скільки ворожих літаків на бойовому рахунку підрозділу? Який літак мріє підбити його командир? І хто має в цей час бути в кабіні? 110-та окрема механізована бригада на своєму офіційному YouTube-каналі виклала відео, присвячене зенітно-ракетному взводу бригади. Зараз ми, як завжди, продемонструємо невеликий фрагмент цього відео. Нагадую, що його повну версію ви зможете подивитися, відсканувавши на телефон QR-код на екрані.
Обрали позицію, зробили розвідку, визначили напрямок На радість всім нам ворожий літак був знищено, і вертольоти були, і літаки були, теж ми їх знищили. Противника теж не можна недооцінювати, там як мінімум сидить майор або підполковник за тим штурвалом. Не знаю, хтось якось і не пойме, але це затягує воно. Воно затягує оця дуель, цей азарт. Якщо, скажімо так, нуль на висоті, то й ми працюємо з нуля. З десяток знищеної ворожої авіації є на нашому рахунку підрозділу. Піхота входить в укриття, а ми виходимо на оборот під цими нурсами, робить пуск, і там уже 80%, що ракета вразить ціль. На радість нам, коли вони ловлять гаву, то ми теж не проти. <laughs> Зачасту вони відпрацьовують геть по своїм позиціям на нулю. Да. Видно, що вони бояться ближче підходити, і тоді вони б'ють нурсами по своїм.
Травень 2022 року. Битва за Сіверський Донець, а точніше за Білогорівку. Десятки одиниць знищеної техніки, розбиті понтонні переправи, відчайдушні спроби російської армії форсувати річку, удари пілотованої авіації і дронів і буквально десятки тисяч артилерійських снарядів за добу. Хвилинка історії. Станом на початок травня 2022 року передача західної артилерії в Україну лише почалася. Тож Збройні сили Російської Федерації мали критичну перевагу як за кількістю стволів, так і за кількістю снарядів. Користуючись цією перевагою, російське командування планувало створити в Білогорівці плацдарм для наступу на Сіверськ. Але план російського генштабу відповідним чином реалізовано не було. У районі Білогорівки ворогу протистояли різні підрозділи, зокрема й десантники 80-ї десантно-штурмової бригади. І відео, яке нещодавно було опубліковано на офіційній сторінці бригади, розповідає про ці події.
Нас там відправили в складі РТГ роту і плюс мою батарею. Ми приїхали десь в район Бахмута, стояли там недалеко і якби чекали наказу. І просто в певний момент плани змінилися і нам дали наказ видвинутися в район переправи. Ну, для роти піхот, ну, десантно-штурмової дали наказ видвинутися в район тої переправи для підкріплення підрозділу. Ну і ми, в соответствии, як артилерія, яка підтримувала цю роту, видвинулися разом з нею. Прибули туди на місце, рота, ну, якби рота зрозуміла, вони зразу по бойовому в атаку, займали там рубежі, тому що вже на той момент, ну, не можу сказати точно, але там вже на той момент росіяни кидали, вже на той момент були понтони і війська вже починали переходити. Тобто наша рота вже, грубо кажучи, заходила в атаку, це вже так на ударі, вони сходу. Ну і ми аналогічно, на момент, поки рота заходила, ми вже зайняли вогневі позиції там в тому районі і почали відпрацьовувати.
Повертаємось від історії до сьогодення, але територіально лишаємось на тому ж місці. Раніше тут був заповідник з унікальною флорою і фауною та чистим повітрям. Тепер червонокнижні рослини Серебрянського лісу викошені осколками снарядів, а замість рідкісних диких птахів щільно рояться дрони. Ситуація така, що ворожі позиції завдяки безпілотникам добре видно. Але так само й окупанти, застосовуючи свою безпілотну авіацію, спостерігають за українськими військовими. Перша президентська бригада Національної гвардії України «Буревій» виклала на своїй офіційній YouTube-сторінці відео, присвячене роботі безпілотників в умовах лісу.
Це от іде звичайне патрулювання. В цьому всьому намагаюсь розгледіти рухомі теплові сигнатури. Це щось типу таких маленьких-маленьких білих пікселів, яких ми називаємо підерами. Око у нас пристріляне бачить будь-який рух. Якщо ми бачимо якусь групу, яка рухається, передаємо дані нашим, ну і далі вони вже по ним відпрацьовують.
За допомогою волонтерів робляться форми на 3D-принтерах. Ми також привозимо своє БК, ну, щоб переробити його під щось інше.
Людина звикає до всього і може вижити в будь-яких умовах. Вижити та, докладаючи певних зусиль, побудувати навколо себе комфорт і затишок. Звісно, це твердження має багато але. Але кохання – це найгостріше відчуття, яке допомагає на війні почуватися людиною, допомагає жити й дихати. Коли ти знаєш, що тебе чекають вдома, тобі не страшні ні кулі, ні міни. Нічого не страшно. Це слова головного сержанта зенітно-ракетної батареї 68-ї бригади. Олександр покохав дівчину Валерію з прифронтового міста. А згодом освідчився їй. Так народилася нова українська сім'я. Офіційна сторінка окремої 68-ї єгерської бригади нагадує всім своїм глядачам, що в армії служать не бездушні роботи, а живі люди. І люди ці, окрім обов'язків та навичок, мають бажання і почуття. Тож і ми всім творчим колективом побажаємо молодятам перемоги.
І я вже дружина.
Ми познайомились в Миколаївській області. Я тоді служив ще не в 68-й бригаді, я служив в 12-му окремому батальйоні стрілковому. І наш підрозділ прийшов на допомогу в захисті такого міста, як Вознесенськ. Після того, як наші хлопці відбили наступ в Миколаївській області Вознесенську, ми відступили до таке село Братське є. І стали на захист, на підступ до Атомної електростанції, Южноукраїнська АЕС.
Южноукраїнський.
І в цьому селі дуже довго стояли, і вже всі люди, які там жили в цьому селі, вони стали як рідні. Ми стали спілкуватися між собою, і хлопці, які зі мною служили в моєму стрілецькому баті, вони мене познайомили з цією прекрасною дівчиною.
Да.
Анонсуючи це відео, я спеціально акцентував на тому, що в армії служать живі люди. Бо, як не раз було вже сказано, армія – це зріз суспільства, де всі люди різні, з різними поглядами на життя, різним рівнем достатку, різним рівнем освіти та різними цивільними професіями. І саме тому той контент, що генерують Сили оборони України, також дуже різноманітний. Від серйозної аналітики, історії різкого у форматі «як є» відео з місця подій, до навчальних курсів і красивих історій кохання. Тож кожен глядач знайде те, що йому до вподоби. Я закликаю вас поставити цьому відео вподобайку, та якщо якась з тем для вас близька, підписатися на офіційний канал відповідного формування чи підрозділу. Якщо ви вважаєте, що якась бригада чи батальйон лишилися без уваги, напишіть про це в коментарях. Бо це не фінал, це точно не хіт-парад, це огляд офіційного мілітарного відео. Побачимось наступного тижня. До побачення!